Всім привіт! Ви на каналі Математика та хобі з Тетяною Зосім. І сьогодні моє відео буде саме про хобі. Схожих відеороликів я планую публікувати на каналі чимало, тільки трошки пізніше, бо сам процес їх створення займає багато часу. Деякі відео вже зняті, але в процесі обробки, а деякі ще тільки в процесі зйомки. Адже все роблю сама. І велику частку всього часу займає саме монтаж відео. Як я вже розказувала раніше, що дуже люблю шити та в'язати, але час від часу знайомлюсь з новими видами рукоділля і не можу втриматись від спокуси спробувати щось нове. Одним із перших моїх майстер-класів я зняла про такий вид рукоділля, що має назву фільцевання. Це новий для мене вид рукоділля, яким я щойно захопилась і зараз знаходжусь лише в процесі засвоєння різних його технік. Сьогодні я покажу вам, як зробити малюнок на трикотажному виробі методом сухого валяння. Так, розпочнемо. Поки що я навчуся на кофтинці, яка вже не зовсім нова, тому якщо навіть щось і не вийде, не так шкода. Для своєї роботи я візьму поки що ось чотири кольори. Червоний, зелений, салатовий, рожевий. Потім буду додавати інші кольори для оздоблення, можливо, буду ще якісь квіточки додавати по ходу. Ось у нас голочки. Ось я крейдою намалювала малюнок з однієї сторони. Зараз я переб'ю цей малюнок на іншу сторону. Складаю дві половинки лицем до лиця, щоб було рівненько. Значить, і спробую ось так руками перебити малюнок, той, що я намалювала, на іншу сторону. Ну, трохи перебився, дуже слабо. Зараз я його наведу, цей малюночок. Ну, почнемо з цієї сторони. Ось у нас є така щіточка. Підкладаємо. Будемо привалювати спочатку пелюстки червоного кольору. Я ось так одриваю і формуємо пелюсточок. Напевно, я зразу три пелюсточки формую і зразу буду привалювати. Беремо нашу голочку і починаємо ось так. Бачите, у нас декілька голочок одночасно. Так, бачите, вже волокна вовни ось проникають скрізь волокна кофтинки. Ось так привалюємо. До кінця не привалюю, тільки краї. Потім ще будемо поправляти. Трошки можна посунути наш виріб. Так, теж формуємо пелюсточку.
Ще дві пелюсточки сформуємо. Ось тут ще одну і ще одну. Я думаю, що треба квіточку приваляти з однієї сторони, таку ж саму квіточку привалять з другої сторони, якщо хочете асиметричний малюночок. Це так, я думаю, а як воно вийде, ми це все побачимо. Хочу вам показати, як в мене це все виходить. Тепер візьмемо, щоб відтінити рожевого кольору, трошки покладемо сюди серединку. Ми візьмемо чорного кольору, візьмемо чорний і салатовий. Я не намагаюсь ідеально щось там викласти, тому все наближено. Ось ми викладемо ось такі тичиночки. Ну і візьмемо невеличкі такі шматочки, скручуємо. Ну, а тепер будемо привалювати кожну пелюсточку сильніше, дуже добре по краях. Спробую також в своїй роботі використати нитки. Треба експериментувати. Доволі таки симпатична квіточка в нас виходить.
Так я прихватила по краях вишньовим кольором. Ну, я для того, щоб трошечки зразу і ниточку прихватити, щоб ниточка не відпадала. Вона нам дає чіткий контур. Вже, бачите, неї відірвати складно вже. От дуже важливо, щоб трошечки шерсть проникла і в цю нитку, яку ми використовуємо, щоб начебто вона і не відвалювалась. Бачите, нитка теж уже проникла. Бачите, як з цієї сторони вже виходить, що шерсть повністю проникла на іншу сторону. Це я використовую метод сухого валяння. Ось таку квіточку ми приваляли до моєї кофтинки. Таку ж саму я приваляю з цієї сторони, і тут далі буду все прикрашати ось таким узором. Що в мене вже вийде? Буду експериментувати та вам показувати. Ось я зробила подібну квітку на іншій частині даного жакета. Буду продовжувати далі робити аналогічні деталі. Деякі елементи, те, що я роблю, буду вам показувати. Ось я додала листочків зелененьких. І ось така вишивка шерстю у мене вийшла на даному жакеті. Ось шерсть проникла крізь тканину, і з цієї сторони теж вийшло ось таке бархатисте. Якщо моє відео було для вас корисним, можете поділитися ним зі своїми друзями в соцмережах. Підписуйтесь на мій канал та дізнавайтесь першими про нові відеоуроки та інші відео на каналі. А я бажаю вам успіхів, а головне – бути здоровими. З вами була Тетяна Зосім. До зустрічі в наступних відео на моєму каналі.